Скандинавська ходьба – це не просто тренд сьогодення, а й ефективний спосіб зміцнити власне здоров'я, покращити фізичну форму та отримати задоволення від активного відпочинку на свіжому повітрі. Основне, що потрібно для цього, це бажання та деякий спортивний інвентар, а саме спеціальні палиці, які можна придбати в інтернеті або у спортивних магазинах.
Людство не придумали краще таблетку, чим ходьба. А тут ще трішечки удосконалили з тим самим, що ми працюємо з паличками і задіюється плечовий пояс, верхні кінцівки, і з тим самим задіюється більше групів м'язів і більш ефективніше <clears throat> працює організм. А загальна користь така, як люба фізична активність.
У палицях і полягає головна відмінність скандинавської ходьби від звичайної. Саме вони дозволяють залучити до роботи більшу кількість м'язів, бо ж техніка рухів, яка передбачає активне відштовхування від землі палицями, збільшує навантаження на м'язи і спалює більше калорій.
Допомагає дуже. Коли я починав займатися, я мав вагу сто сорок кілограм, зараз маю дев'яносто п'ять. Розраховувати на лікарів потрібно і все, ну, але здоров'я добувається не в лікарні і не в аптеці, а от на таких стадіонах.
Займатися скандинавською ходою корисно не лише людям похилого віку, а й молоді. Люди, які обирають цей вид фізичної активності, роблять крок назустріч здоровому майбутньому, адже інвестиції у своє здоров'я – це найкращі інвестиції в життя.
Звичайно, рекомендувала б. Просто в нас стереотипи, що скандинавською ходьбою займаються тільки люди старшого віку, але насправді це, це все стереотип. Діє в першу чергу для молоді. Це дуже-дуже корисно. Так, хто буде бачити мій, мій сюжет, всім рекомендую.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.